Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з економіки. І хочу вам запропонувати послухати одну притчу. Уважно! На березі річки сидів рибак і ловив рибу. Повз нього проходив чоловік, який зупинився біля рибака і каже: «Я дуже голодний, дай мені риби, будь ласка». Рибак відповів: «Гаразд, я дам тобі рибу, бажаєш поїсти, але якщо ти хочеш бути завжди ситим, я навчу тебе ловити рибу».
Якщо ти бажаєш.
Дітки, як ви думаєте, чому рибак так відповів? Зупиніть відео і дайте відповідь батькам. Які саме ресурси потрібні були, щоб ловити рибу? Давайте назвемо: річка, сама риба в річці, вудка, човен та інше. Дітки, а тепер пригадайте, як називаються ресурси, ті, які дає природа. Правильно, природні ресурси. А те, що людина купила для риболовлі, назвемо вудка, сітка, човен, то це ресурси капітальні. Дітки, а як ви думаєте, чи достатньо всього цього, щоб спіймати рибу? Підкажу вам трішки, що цього всього, діти, на жаль, недостатньо. Щоб зловити рибу, потрібні ще вміння людини. І те, що вміє робити людина, називається трудові ресурси. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Трудові ресурси – це люди, які мають знання, навички, щоб виконувати певну роботу. А зараз, дітки, ваша черга. Уважно дивимось на екран і називаємо професію, яку ви зараз бачите. Дітки, то про які ресурси ми сьогодні з вами розмовляли? Перевірте, чи правильно ви сказали трудові ресурси. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре!